Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч плей-офф Ліги конференції між Кривбасом та Реалом Бетісом нуль два. Наша українська команда поступається. Реал Бетіс перемагає, єдині м'ячі забив Авіла та Родрігес. Ну, давайте по порядку. Давайте зі стартових складів спочатку розпочнемо. Кривбас у воротах Андрій Кліщук, Олександр Романчук, Тимур Стецьков, Денис Кузик, Рафаель Бандера та Іван Дібанго захисники. Ось далі Джихад Бізімана, Даніель Соса, Максим Луньов, Юрій Вакулко, півзахисники. Ну а Аду, відповідно, у нападі. Ось. У Бетіса у воротах Руї Сілва, Ектор Бельєрін, Дієго Льоренте, Рамін Перрон, напад захисники. Джонні Кардоза, Набіль Фекір, Родріго Санчес, Серхі Альтіміра, півзахисники. Ну і два нападники – це Абде Езелзі, Езалзулі і Ексель Авіла, який, до речі, десь забив на тринадцятій хвилині двобою. Ось ось такий стартовий склад Реала Бетіса. Ну, а тепер давайте по матчу. А тепер давайте по матчу. Ну що ж, мої любі друзі. тринадцята хвилина, Авіла збиває дуже прикрий гол, ось пропускає наша українська команда. Там, по-перше, Набіль Фекір непогану атаку розпочав, якщо не помиляюсь, Альтіміра пробив по воротах. Наш воротар Андрій Кліщук відбив удар, але Авіла на добиванні добив м'яча до сітки і відкрив рахунок таким чином. У цілому, мої любі друзі, дуже важко було нашій українській команді. Реал Бетіс контролював хід поєдинку, команда з Севільї більше володіла м'ячем, більше атакувала, більше створювала моментів. Нашій українській команді відверто щастило, але відрізками також непогані були контрвипади, але на превеликий жаль, ну, не вистачило, не вистачило трішечки нашій українській команді, але удари були, нічого не скажу, але їх було, ще правда, дуже-дуже мало. Ось початок другого тайму мені сподобався. Там вдалося Кривбасу навіть відрізками і поатакувати доволі таки непогано. І мені дуже сильно сподобався, не знаю, друзі, як вам, мені дуже сильно сподобався Кузик. Ось Денис Кузик мені дуже сильно сподобався. Ось, він справді, він, знаєте, він, ну, молодчинка, він постійно ось до цих атак підключався. Ось, ну, на жаль, мої любі друзі, на жаль, не вдалося забити. Непоганий там був удар, що не помиляюся, а я можу помилятися, у Вакулка. Ось, непоганий був удар в руки воротарю Реалу Бетісу, воротарю Руї Сільві. Ось, ну, що ж можу сказати. Все було непогано, але контратака. Контратака на шістдесят другій хвилині матчу.
Ось, ну і Родрігес забив. Родрігес в кінці кінців забив. А ось. Ну, знаєте, вдалося Родрігесу підхопити м'яч, зміщення, удар в дальній кут. Для воротаря тут дуже важкий удар, Родрігес ідеально виконав. Ось. В кінці матчу у Реала Бетіса був супер шанс, коли там був штрафний браво Андрію Кліщуку, просто молодчинка, як він витяг такий удар, майже з лінії воріт, справді. Ось. Зараз якраз буду статистику показувати. В принципі, Реал Бетіс давав Кривбасу володіти м'ячем, нашій українській команді вдавалося переходити на половину поля Реала Бетіса, але, на жаль, на жаль, трішечки нам не пощастило. Трішки не пощастило нашій українській команді. Ось, ну зараз якраз статистику подивимось. Знаєте, підходи то були в Кривбасу доволі таки непогані, але просто трішки деякі моменти навіть до удару по воротах не доходило. шість вісімнадцять удари по воротах. Тут трьохкратна перевага севільської команди. один, перепрошую, один дев'ять ударів в площину воріт, ну подивіться. вісімнадцять ударів у Реала Бетіса, дев'ять ударів в площину. Тобто майже не те, що, а так воно є, кожен другий удар Реала Бетіса був в площину. Наш воротар дуже сильно попрацював сьогодні, мої любі друзі. У Кривбаса лише шість ударів і лише один удар в площину. Якраз ось цей удар, якщо не помиляюсь, від, е, може помилятись, Вакулка пробив. Там він і м'яч відібрав, а можливо це був і Кузик. Ось тут трішки я... Або Вакулка, або Кузик. Скоріш навіть за все, навіть Кузика. Там вдалося в підкаті м'яч відібрати, самовідважний підкат від Кузика. Скоріш за все, це був Кузик, а не Вакулка, мої любі друзі, тому перепрошую. Ну і Кузик наніс дуже хороший удар. І, до речі, Кузик, я ж кажу, мені дуже сподобався. Це моя така суб'єктивна точка зору. Ну і все, ось це був єдиний удар в площину. Все. Володіння м'ячем сорок один п'ятдесят дев'ять. Ну, по володінню м'ячем Кривбас показав доволі таки хороший показник. Ось перевага Реала Бетіса була не така та й велика. Ну, да, вона була, але криворізькій команді вдавалося контролювати м'яч. Точність передач складає вісімдесят один відсоток, тому браво нашій українській команді. Проти такого сильного суперника Кривбас показав доволі таки хороший контроль м'яча. вісімдесят п'ять відсотків у Реала Бетіса, два п'ять з кутовими. Якось так. Гольові нагоди. нуль гольових нагод Реала Бетіса, дві гольові нагоди, господи, перепрошую, мої любі друзі. У Кривбаса нуль гольових нагод, а у Реала Бетіса навпаки дві гольові нагоди і одна гольова нагода була упущена. Ось. сорок один відсоток володіння в Кривбаса, вісімдесят один відсоток точність передач, я казав. Ну, в цілому чотириста три передачі зробили криворіжці, триста двадцять вісім з них було точними, у Бетіса п'ятсот сімдесят вісім передач, чотириста дев'яносто чотири передачі були точні у Реала Бетіса, ну, тому відсоток точність передач складає вісімдесят п'ять відсотків.
По офсайдах тут два офсайди у нашій команді. Бетіса нуль. Ну, з шести ударів у нас лише один в площину нашій українській команді. чотири повз ворота, один удар просто-напросто був заблокований. У Реала Бетіса вісімнадцять ударів, дев'ять ударів в площину, чотири повз ворота, п'ять ударів заблокованими. По відборах краще був Бетіс, чотирнадцять успішних відборів, сімдесят відсотків їхня, їхня успішність. У Кривбаса дев'ять, шістдесят чотири відсотки їхня успішність. сім сейвів зробив наш воротар. Я ж кажу, сьогодні дуже і справді, ну дуже молодчинка Андрій Кліщук рятував просто молодчинка. Один сейв вратаря Реала Бетіса по чотирнадцять винісів м'яча. Ну, по перехопленням, до речі, наша команда українська була краще. п'ятнадцять успішних відборів в української команди Кривбас. Ну, а в іспанської команди Реал Бетіс дванадцять успішних перехоплень. Порушували правила трішки більше севільці. шістнадцять порушень правил, одна жовта картка. У криворізької команди чотирнадцять порушень, одна жовта картка. Мої любі друзі. Найкращий футболіст цього матчу буде Родрігес. Ну, він забив, по-перше. Дуже красиво гол. Ну, а по-друге, Родрігес постійно до атак підключався, постійно був активний, мої любі друзі. Тому Родрігес буде найкращий. В цілому, мої любі друзі, Реал Бетіс перемагає по ділу, і це треба визнати, мої любі друзі. Реал Бетіс і справді перемагає по ділу. У Реала було Бетіса більше атак, і володіння м'ячем, і позиційних атак, і моментів. Ось, на жаль, мої любі друзі, але в цілому, да, хоч і Кривбас програє по ділу, але, на мою суб'єктивну точку зору, все одно програє з високо піднятою головою, тому що підходи були, і було, я бачив бажання футболістів, я бачив бажання забити, ну просто не вдавалося. Ну що ж ти поробиш, мої любі друзі, Реал Бетіс — це одна з найкращих команд Іспанії, на секундочку, на секундочку, мої любі друзі. Тому, звичайно, що тут дуже важкий суперник, не позавидуєш, як говориться. Ось, тому якось так. Але в цілому нуль два, теоретичні шанси, звичайно, ще є, звичайно, що буде дуже важко відіграти два м'ячі в Севільї, в стадіоні Реала Бетіса, але все можливо, мої любі друзі. Будьмо вірити, будьмо вірити, матч відповіді через тиждень. Ось, Кривбаса матч там з Інгульцем в неділю. Ось, подивимось, що там буде, мої любі друзі. В будь-якому випадку всіх вболівальників Реала Бетіса я хочу привітати вашу команду з перемогою. Вболівальники Кривбаса, не засмучуйтесь, ну по ділу все-таки перемагає, на превеликий жаль для нашої української команди, да, все-таки по ділу, на жаль, перемагає Реал Бетіс. Ну що ж поробиш, да, що ж поробиш, мої любі друзі.
Суперник дуже сильний, тому бажаю я Реалу Бетісу тільки всього саме найкраще, там в іспанській Ла Лізі. Ось Кривбас також бажаю всього саме найкраще в чемпіонаті України. Ось. Бажаю, одним словом, всього саме найкраще. Я вам, до речі, друзі, любі також бажаю вам всього найкращого. Це відео я хочу завершити. Дякую вам, друзі, за увагу. Кривбас нуль, Реал Бетіс два. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.